Насправді, від імені і від себе, і від хлопців хочеться сказати величезне спасибі. Завдяки тим речам, які сьогодні читалися, які сьогодні лунали, вони все одно доходять рано чи пізно, коли в словах, коли на таких заходах, коли через книжки, через інтернет, не має значення як, це підтримує, це допомагає завжди за будь-яких обставин. Ну і, власне, декілька віршів, постараюся коротко, багато часу не затримувати. Перший з них присвячено пам'яті старшого лейтенанта В'ячеслава Семенова, який загинув в Дебальцевському котлі, але, як справжній офіцер, наш бойовий побратим зумів зробити так, що всі його хлопці, всі його підлеглі до єдиного повернулися, багато з них пораненими, але усі вони повернулися живими. Сам він, на жаль, заплатив за це дорого і залишився там. Колона. В одну сторону квиток. Товаришу полковнику, дозвольте. Якась зі збитих падала зірок. Розряд душі не міряють у вольтах. Що ж, капітане, добре. До броні. Сухпай і воду, зброю. 3 хвилини. Спасибі. Наші хлопці у вогні. Незламні і б'ються до загину. Нова команда. Знову по місцях. І хто там на горі такий розумний? А серце розривається у бійця. До люті важко і до болю сумно. Година, друга, третя, то коли? В готовності. Чекаємо наказу. Дзвінок. Прорвались. Бачив. Так, були. Короткі, незабутні, точні фрази. Вони живі, поранення легкі. А він? На жаль, це правда. Вічна слава. Мовчання. Дні летіли по кривій, формуючи історію криваву. Ну і, власне, пам'ять — це, мабуть, чи не єдине, що ми можемо зробити для тих товаришів, до яких, на жаль, не встигли, і дуже важко, коли немає можливості встигнути. Але все-таки хочеться, дуже не вистачає оптимізму, а він насправді в нашому житті, його багато. Тому наступний вірш присвячений іншому моєму побратиму, прізвище якого я, на жаль, не можу назвати, тому що він, слава Богу, живий, продовжує свою роботу, якісно продовжує, гарно. Попросив не вказувати його, звати його Максим, позивний Макс. Свій кулемет він назвав «Зінгер», він на посаді кулеметника, тому що швейна машинка. Ну, от такі хлопці з гумором служать в нашому спецназі. Ця історія дійсно мала місце в житті. Ну, практично дослівно це переказ, можливо, не дуже хороший з літературної точки зору, але це те, що відбулося насправді. Під Маріуполем осінню 2014 року.
Розвідка, блискавична і зухвала. Ніч, засідка, вогонь зі всіх сторін. У ворога броня, а хлопців мало, і візьме смерть своє ще до зорі. Атака, командир стріляє з луку. Влучання, не здригнулася рука. Усе в диму, живі, і стане духу. І кулеметник виставив ПК. Працює зінгер, шиє так, як треба. Машини стартували, він прикрив. 1 до 100. Один і рідне небо. Підвищить їхні шанси на прорив. Горою тіл завалена посадка. Граната, шість набоїв. От і все. Зачистка. А маленьке мишенятко розвіднику надію принесе. Воно шумить, а він лежить тихіше. А ворог поруч нишпорить вночі. Втекла подалі знахабніла миша, зігрівшись на солдатському плечі. 5 метрів, БМП, помітять, близько. Чекав розв'язку, тільки не таку. Здаватися живим для нього низько. Перехрестився і зірвав чеку. Ще крок, ще мить. Пройшли над головою. Прикрила українська ніч, без втрат. Світанок не обійдеться без бою. Штабна машина, руський мір і мат. Куратори кричать на терористів, а Максу не до сміху. Треба йти. Гранату на дорогу, трішки листя, зафіксував з удачею на ти. Двоївся світ між мінними полями, десятки кілометрів до своїх. Звук двигуна. Заліг, згадав про маму, час. Вибух, бите скло, двигун затих. Дійшов, зустрів, повірив не одразу. І командиру кулемет подав. Боєць із прикордонного спецназу. Відчув. Солодка все-таки вода. Ну і коротенько завершу. Ну і завершити хочеться на оптимістичній ноті, тому що дуже багато останнім часом лунає слів, що ми не зможемо, що ми не встоїмо, що ми не втримаємося, що погана влада, що погана держава, що поганий ще хтось, що поганий штаб, погане забезпечення, що хтось зраджує хлопців, що хлопці зраджують батьківщину, що хтось бере хабарі, що хтось п'є. У будь-якій державі, у будь-якому суспільстві є різні речі, і позитивні, і негативні. Але те, що ми сьогодні тут читаємо такі чудові речі, те, що хлопці зараз там роблять свою роботу, те, що серед кожної групи, серед кожної професії є люди, які думають про нашу батьківщину, зрештою про те, щоб ми просто залишалися нормальними людьми і нормальним суспільством, поки вони є і поки працюють, ми все зробимо, ми це робимо, і свідченням цьому є те, що ми зараз тут, а не по таборах, як сталося свого часу з розстріляним відродженням тим самим.
Дуже важко читати, працювати над цими книжками, коли в кожній біографії розстріляний, емігрував, загинув в таборах, розстріляний, емігрував, загинув в таборах. Це дуже страшно, цього не можна забувати. І ця пам'ять додає сили і сьогодні нам. Тому все-таки те, що ми зараз тут, свідчення того, що всі ми, кожен на своєму місці, мабуть, можливо, щось неправильно, але щось все-таки робить і правильно. Тому закінчимо на оптимістичній ноті, ну, якщо її можна назвати оптимістичною. Ще працюють гармати, плюндруючи наші міста, а калібр дипломатії глушить і розум, і совість. Ця кривава дуель, як завжди, як завжди непроста. І герої не підуть, не підуть назад примусово. Ще не видно розв'язки, та близько кривавий фінал. Хто прийшов із мечем, помиратиме тяжко, без честі. Гільйотина запущена разом зі словом «війна», і російський кінець не відстрочити, не перенести. Політичної волі немає в продажних верхах. А справедливості просить обпалена наша земля. Політичної волі немає в продажних верхах. Уціліє остання стіна на руїнах Кремля з безіменним автографом. Мир. ПТНПНХ.
Браво!